Як кишківник впливає на наше самопочуття? У кишківнику є власна нервова система. Вона не міркує і не ухвалює рішення, але диригує роботу кишківника і обмінюється з мозком інформацією. Так, шлунково-кишковий тракт також може відчувати стрес. Якщо людина відчуває страх, занепокоєння, виникає стресорна відповідь. Стрес порушує скорочення стінок органів шлунково-кишкового тракту і як наслідок відбувається порушення засвоєння їжі та просування по шлунково-кишковому тракту. Недорозщеплюється їжа, скорочується вироблення секреції травних ферментів. Віверол – це потужний заспокійливий засіб, який дієво зменшує напруження, тривожність та дратівливість. І при цьому зберігається мозок активним, а кишківник спокійним. За моїм промокодом можна отримати знижку 15%, придбавши даний продукт на сайті від виробника. А записатись до мене на візит та отримати більш детальну інформацію ви можете в описі під даним відео. Будьте здорові та активні!